Ну що, друзі, агрегат готовий до роботи. Ділянка підготовлена. Два слова ще про цей агрегат, так як деякі є вдосконалення. Ну, про сам мотоблок не буду говорити. Копалка ось така вібролапа. Але я її постійно кожного року якби адаптую до своїх умов, до своєї землі. Земля важка, глина, тому ось тут уварив ось такі ще штирки. Зробив був по рекомендації свого друга Вітя, привіт, ось такі ланцюжки, але для моєї землі вони не зовсім оправдалися. Так як коли земля наїжджає на плужок, вона просто під цими ланцюгами поверху проїжджає і все. На такій землі глина не зовсім оправдалась. Ну, я це так, на швидкоруч ще доварив три штирки, мав під руками, навіть не мав більше такого матеріалу, варив би більше, але поки хоча би так. Класична вібролапа, в принципі, дуже скажу, що хороша річ, як для невеличкого, так сказати, використання на невеликих ділянках, хоча їх використовують і на великих тракторах навіть, я дивлюся. Але суттєво полегшує роботу, так як от якщо взяти мій мотоблок, то без вібролапи з звичайним таким копалкою звичайною він, ну, приходилось його штовхати, мучитись, важко було. З вібролапою він іде навіть на другій швидкості. Єдине, що ще в моєму мотоблоці, ну це вже конструкція моя індивідуальна. Ось такий маю привід, активні фрези. Зробив диски ось такі. Буквально Півгодини тому назад ще доварив ось такі виступи, так як не хватало трохи діаметра, рішив попробувати ось такий варіант. Яка роль? Значить, ці диски розрізають, коли якщо взяти гребінь, то так по краях розрізають трошки якби траву, бур'яни. Ну, якщо земля тверда, то якби трошки підрізають і вже самому плужку легше це все підривати. Ну що, зараз заводимо, включаємо і пробуємо. Ну, урожай, боюсь, ніякий, так як була суш. Ледве все, ледве. Плюс кукурудза ця наросла, можливо, вона й помішала. Хоча кукурудза гарно родилась. Ну, будемо, побачимо. Поїхали.
Мотоблок їде впевнено. Земля, звичайно, повністю не розтрушується, так як це глина. Більшість картоплі залишається якби зверху, але все рівно, ну, і землю легко вже розворушити, і остатки картоплі можна дістати. Набагато простіше, ніж було раніше із попереднім плужком, який в мене був типу Дельфін. Забув ще сказати, колеса оці активні, там, де я ставлю фрези, вони виконують також роль якби додаткового колеса, або, можна умовно сказати, привід 4х4. Це стабілізує роботу мотоблока, він впевнено їде.
Ну що, друзі, перший рядок є. Іде нормально. Звичайно, там з прутками трошки треба буде ще доварити. Бачу, де як виходить. Але якщо взяти мою землю, цю глину, то я би сказав навіть, що результат супер. Ну і урожай навіть я не чекав, трошки краще, ніж навіть звичайно. От, я задоволений, робота пішла, як кажуть, не впусту. Всі ті роботи з технікою, я маю на увазі, ну, цю роботу я люблю. А ця діляночка, це така дача, своє, щоб було своє. Три рядочки. Мені, в принципі, навіть цього достатньо своєї картопельки. Ну, є ще в іншому місці трохи, але це так. Значить, я задоволений, робота йде нормально, техніка працює, з невеличкими вдосконаленнями можна. Кого цікавить, там у мене на каналі є відео, як це все зроблено. Правда, я не показую там конкретно, як я роблю. Це вже залежить від кожного, від умов кожного, можливостей.
От, але техніка, як кажуть, має право на життя. Ось така дуже велика допомога. Ще скажу раз, земля тут така, що я, бувало, тягнув більше, ніж сам мотоблок. Зараз він іде сам. Ну, я вже на відео не знімав. На другій швидкості він пішов. Швидкість, як сказати, оцих рухів бокових збільшилась, там, не знаю, певну кількість раз, якщо взяти першу і другу передачу відносно москвичовської коробки, не пам'ятаю вже там, які відношення. Ну, суттєво, все йде нормально, я би сказав, навіть супер. Ну, поїхали далі. Ну і що, і другий рядок пішов. Скажу так, що якби не оця вібролапа, то, звичайно, практично я б, мабуть, і не пройшов. Дуже забита земля, глина, хоч я її кожним роком сидератами, вже 5 років, ну, суттєвий результат є, але все рівно. Подивіться, навіть іде при таких от, ну, покосив я, але косарка така універсальна, вона не зовсім якби добре косить картоплю. Хоча ось моя техніка все одно справляється, набивається на колеса ось такі бур'яни, трави. Ось, але вона все рівно йде на другій швидкості. Ну, амплітуда, швидкість амплітуди коливань оцієї вібролапи достатня, більше й не треба. Пішло, ну, правда, прийшлося мені трохи штовхати. Ну, урожай, скажімо так, для мене нормальний. Для когось, можливо, це мінімум, а для мене це норма. Це оцей рядок Королева Анна. Купив, попробував, думаю, заведусь у якусь сортову картоплю. Ну, якщо мене, звичайно, не кинули при покупці продавці, які можуть назвати любу інформацію, яка їм потрібна. Другий урожай, говорили, це в мене вже третій, виходить, ні, це вже в мене другий, ніби так. Ну, подивимось. Одним словом, процес іде, все нормально. Ну, знімати далі я й не знаю, чи потрібно щось. Техніка працює, супер, я би сказав, мотоблок, все. Одним словом, такий варіант, ще раз повторюсь, варіант цієї вібролапи дуже і дуже непогана річ. Ось тут удосконалюю. Прутків треба буде додати.
Ось навіть оці вкоротити, так як глина практично, ну це зараз, так як вони там посередині ще пропуски, мабуть, варю ще посередині. Добавлю раз, два, три, чотири штуки ще. Крайні не буду, мабуть, трогати. Ланцюги ті зріжу, так як вони в даному випадку у мене не зовсім себе оправдали. Ось так результат. Ну що, ще б придумати, як би цю картоплю не збирати, а вона сама попадала в мішок. <laughs> Всі зразу хтось подумав за комбайн. Ну, я вам скажу, в мене би тут комбайн, треба якийсь супер-супер комбайн, щоб ці всі бур'яни, дерно, це і це все. Ну, та й на три рядка комбайн це вже дуже і дуже жирно. Ще забув сказати, це, в принципі, результат посадки. У мене було відео до картоплекопалки. Я вдосконалив сам апарат внесення добрив. Я можу вносити добрива двох видів одночасно. Ну і це дало свій результат. Там ще деякі нюанси, можна дещо вдосконалювати, але сам процес такої комплексу, такої механізації, це, ну, скажімо, там ясно, оранка, там фрезерування, тому подібне, це якби етап один. А вже сама посадка, картопле саджалка з внесенням добрив, потім їжачки, якими йде така обробка попередня, ну і сама обробка моїм мотоблоком по моїй технології, активними фрезами, там теж є відео. В принципі, я ще ніде не бачив, що там обробляли. Вже ніби появляються до цих китайських мотоблоків, до фрез такі якби варіанти, коли активна фреза йде справа, зліва відносно рядка, і тоді якби ми можемо обробляти будь-який рядок незалежно від ширини посадки. Тобто навіть якщо рядок буде вісімкою посаджений, все одно ми його обробляємо. Є, звичайно, критика на такий варіант, ніби підрізаєш там клубні, але я вам скажу, я думаю, що ні. Якщо все чітко все наладити, то воно працює. Ну що, мабуть, друзі, я вже буду закінчувати. Третій рядок, мабуть, і нема змісту і показувати. В принципі, все йде на відмінно. Урожай, ще раз кажу, мій результат нормальний, як на мене. Ну, для когось це мінімум, але для мене нормальний. Своя картопля буде без хімії, я би сказав, ну, без великої хімії, бо все-таки добре на нашій землі без добрив практично нічого не вродить. Ну, а погодні умови це таке.
Ну все, друзі, до зустрічі. Мабуть, ще раз покажу інше відео. Ось кукурудза. Плани такі, там теж було про мою саджалку кукурудзи, точний висів. Вірніше, хто бачив, може ще переглянути, кого цікавить результат. Дивіться, дуже непоганий. Ось. І ось задумка, ось ця частина. Ось тут я разом із картоплинням скосив. Тут посіяв люцерну і інші деякі трави, але зійшла досить погано. Дуже були погані, несприятливі умови. Зараз задумка яка? Буквально сьогодні мені прийшла ідея на базі своєї картоплесаджалки із висівним агрегатом, ну, зробити невеличкий там добавку і получиться, ну, яка от сьогодні модний такий, ну, я так приколюю, звичайно, ноутіл, стриптіл і тому подібні модні на сьогоднішній день слова. Але якщо взяти серйозно, то думаю так, буквально ось по цій стерні, щоб пройтися і посіяти ще раз декілька рядочків, скажімо, чи гірчиці, чи інших якихось культур бобових. Суть у чому полягає, що не хочеться це все переорювати. Звичайно, люцерна частина зійде. А якщо я рядочками посію щось, то, я думаю, не помішає тій люцерні, що є, ну і буде добавка якась. Хочу зробити ось такий експеримент. А на майбутнє, звичайно, якщо це все буде удачно, то і буду сіяти таким способом. Звичайно, то не досить, він не є якийсь там такий продуктивний метод, так як там всього-навсього один висівний, якби одна лінія посіву, то, звичайно, це треба багато раз ходити, але якщо взяти цю діляночку, то тих 5, ну, нехай буде 10 раз лишніх пройтися, це буквально, ну, менше 10 хвилин. Я думаю, це все можна знехтувати тим недоліком в часі, якої продуктивності роботи. Але якби якість роботи має бути хороша. Подивимось, це на майбутнє. Ну, до зустрічі, друзі. До побачення.